Сьогодні у нас 1 січня. Прекрасна погода, сонечко вже сідає. Ми відпочили. Багато всього сьогодні було цікавого у нас. Да, Леночка? Марк у нас прийнявся чистити гранати. На всіх нас вирішив начистити цілу миску гранат. Вау! І будемо їсти ложками, да? <laughs> Клас!
Черпаками.
Черпаками будемо черпати гранати. От така от робота у Марка. От. А ще так сумно вже стає через те, що нам тут лишилося на цьому місці, до якого ми так звикли. А ще завтра день і в п'ятницю, завтра четвер, сьогодні середа, післязавтра, в п'ятницю ми вже будемо звідси стартувати. Стартувати далі на Анталію. От, і заселятися в квартиру. А ще такий досвід ми хочемо отримати, тим більше, що таку можливість нам надали наші сусіди, які стояли тут біля нас, місцеві. От вони нам самі запропонували пожити у них, тому що вони їдуть до родичів в Стамбул, і каже, поживіть, поки нас не буде. <laughs> То аж не хочеться, аж так важко, важко, тому що нарешті тут така гарна погода, так гарно все, стільки роздружилися з різними людьми. І тут така пропозиція, <laughs> аж важко наважитися на цей крок з одного боку. Ну а з іншого боку, в принципі, багато хто звідси теж, хто в п'ятницю, хто в суботу. Коротше, ще пару днів, і багато хто теж буде звідсіля переселятися. І хто в Анталію, хто ще кудись далі. Тобто потихеньку все одно люди будуть роз'їжджатися. Але ми так здружилися, що дуже важко тепер буде розставатися. Але нічого, ми обмінюємося контактами. От, і я сподіваюся, у нас ще будуть якісь зустрічі в різних місцях. Можливо, ми до них, можливо, вони до нас, можливо, десь ми на якихось місцях ще будемо пересікатися. Тому ми на позитиві.
Ми прийшли в гості до французів, і у них така цікава гра. Дивіться, це такий ящик з отворами. Дай мені цю монетку. Є 10 монеток отаких от. Вони можуть бути з будь-якого. Металеві, важкі, важкі монетки розміром трошки менше, ніж отвір.
Угу.
І задача попасти в отвір з дистанції. Дистанція метрів 5, можливо.
Можна ставити як хочеш, залежно від складності.
Так. Коли ти попадаєш в цей отвір, тут є бали, які ти вибив.
Отут це два оці отвора, це 0. Отут два по 50. По сотні отут.
Ну, я бачу, так. І самий складний це 1000, вона взагалі така от металом прикрита, треба туди, щоб залетіло.
Отак.
Але перешкоджає ще саморіз. От. І виграє той, хто набрав більше балів, так?
Да. І потім.
Ставиться килимок, ставиться трошки дошка, щоб не розлітались ці монетки. Звичайно, можна загубити, але дуже цікаво.
О!
А тепер дивимось, скільки Марк вибив.
Підрахунок.
Загатив 2.
Тут 0, тут 100.
0 і 100 балів ти заробив.
Перемагає той, хто набрав 3000 балів.
Наші нянечки приспали ланочку.
Дитинку. Як вона буде потім без них?
Не знаю, не знаю.
Полюбила вже.
Pour quelqu'un qui débute, c'est plus cool.
Ouais, c'est ça. C'est beaucoup plus facile.
Ouais.
T'arrives à marquer quelques points.
Ouais, c'est ça.
Moi, pendant un temps. Si, après, il est reparti à l'école en septembre, octobre, novembre, décembre. Et après, on est parti au Mexique pendant 4 mois, donc on l'a redéscolarisé. Et à partir de là, il est
А це зворотня сторона цієї ж гри. Вона трошки простіша, треба попадати в такі ячейки. І крайня ячейка — це 5 балів. От, відповідно, від одинички все йде. А якщо ти попадаєш в оцю або цю,
Це удвоюється.
все множиться на 2.
Three more.
Так. Наша гойдалка відслужила вірою і правдою, перекатали всіх в нашому таборі. І сьогодні той день, коли ми її вже будемо знімати. Сьогодні вже покатав діток. І вже зараз останні катки роблю сам. І буду її демонтовувати. Уху! Дуже багато вражень, емоцій вона нам подарувала. Але нам їхати завтра на Анталію. Тому все, сьогодні ми її розбираємо. Іху! Почався демонтаж. Сподіваюсь, я останусь цілий. Не так, як тоді поцарапався весь. Все, одну частину розібрав. Тепер треба залізти ще на друге дерево, відв'язатися і спуститися. Я взяв мінімум спорядження з собою. Жумара немає, тому лізу на вузлі, вузол прусика. Просто петля. І піднімаємося на григрішці.
Ну от і все. Можна сказати. Вірьовочка майже стягнута. Аж трішки сумно. Це мій перший в житті осьминог. <laughs> Взагалі. Я його випадково побачив, він дуже шустрий. Але я поцілив його і зміг дістати. Не порвався він. А ще шикарно. Який осьминожка. <laughs> А? Він так плювався фарбою. Взагалі. Все чорне було. Восьминіг викликав неабиякий інтерес у всіх, <laughs> навіть у собачок. Всі прийшли подивитися і погратися з ним. Взагалі, такий красень.
Ouais, à un moment, il remonte vite. J'ai vu qu'il avait tiré. Il crie yes, yes.
Qui l'a achevé?
Hein?
C'est qui qui l'a achevé?
Il a prêté un moment son harpon.
Юстинка, ми <laughs> добули першого восьминога за нашу поїздку.
Вау!
Là, c'est bon, j'ai les pièges.
Він не отруйний?
Та хто його знає?
Ого!
Він так фарбою там плювався, я тобі кажу. Таку чорну фарбу викидав.
Là, il m'a coupé les doigts.
Пручався добре.
Attention, j'ai un bon.
Would you like to try? Look, look!
Je vais voir, hein. J'essaye.
Ouais, j'avais testé aussi, voir ce que ça fait.
Oh, ah, trop bizarre.
<laughs> Такого ще на нашому пляжі не було.
Celle-là.
Це справжня подія дня.
Ça.
<laughs>
Ah, c'est trop bizarre. C'est incroyable.
<laughs>
Ah,
Ah, c'est trop bizarre.
Ілля me demande combien il Відірвати можу з щупальця.
Міцно тримає, да?
Trop bizarre.
Дуже. У мене слюни навіть залишається.
Et tu te le mets, ça aspire, ça fait ventouse.
Look! Come here!
C'est trop bizarre.
Look how they...
Камсі камса! А все почалось з того, що вчора розговорилися з французом. Йому на Новий рік дружина подарувала рушницю, але він ніколи не полював. І я вирішив з ним проплисти навколо камінчика, просто показати йому, розказати.
C'est la première fois qu'il en met un au harpon.
Ну, спочатку розказав щось, показав теоретично, а потім практично. І ще так не хотілося лізти, і тут то така от подія.
On l'aurait pas attrapé comme ça. Hein.
Це взагалі, я його так давно шукав і нарешті знайшов.
Aller dans les trous et tout. Il y a quel tiburon encore là-bas?
До чого дійшло, що вже приміряють цього <laughs> осьминога на голову.
Ouais, c'est ça.
Це справжня подія.
C'est bon, c'était nouveau cheveux.
Коль!
Who's the next?
Хто наступний, да?
Qui c'est qui n'a pas beaucoup de cheveux? Il y en a. Ah, mais il y en a un qui n'a pas beaucoup de cheveux. Le pêcheur.
Хто піймав, тому й на голову одягли. Оу!
Дреди, дреди.
А не покрутися.
Оу.
Як відчуття?
Відчуття щось мокреньке, холодненьке і ще й чмякає. Чмякає на голові там. Ням-ням-ням. Я роздобув дуже прикольний каяк. Це Аквамаріна. Ось такий Томагавк 375. І зараз хочу на ньому проплисти. Це така річ надувна, але з жорсткими бортами. Тобто це надувашка, але вона дуже наближена до справжнього каяка, до пластика. І тут є клапана взагалі. Шикарна річ. Знизу стоять два кіля, але є вже косяки. Дивіться, тут уже вздуття пішло. Вже щось тут трапилося.
А він хиткий.
Це цікаво.
Да, це реально. О,
Давай, давай, не перевертайся. Зроблю вам трошки екскурсію. Так, перша машина, така велика трак, це з Франції. Ось друга з жовтою кабіною Швейцарія, франкомовна. Це жовтий автобус Франція. Так, це турецький стоїть пустий. Далі кемпер, це Франція. Синьо-жовтий автобус такий, типу фури, це французи. Далі швейцарці франкомовні і словенці. Ну і ось ми. А там за нами білоруска, яка вийшла заміж за турка і живе в Туреччині. Ось така у нас вулиця. Багато хто з цих людей, які тут зараз стоять, вони вже зустрічалися і зупинялися тут разом, або в Анталії, або десь в Туреччині познайомилися, і тепер домовилися в спеціальній групі. У них там комунікація ведеться, домовилися разом зустрітися тут, відсвяткувати Новий рік, постояти разом. Хтось далі прямує разом у мандрівку, а хтось роз'їжджається. Але багато хто знає один одного вже не перший рік.
Ну як тобі враження від каяка?
Ну, по ходовим характеристикам, я думаю, він гарний, але він важкий.
Тебе не чути, мабуть. Да, він важкий сам по собі, його поки надуєш, поки здуєш. З нашим набагато простіше. Да, він важкий одному, я ніс сам його, трошки він важенький. Але цікавий, і мені спинка незручна. Спинка в нього геть незручна. Тобі зручно сидіти? Ти навіть не упираєшся в неї. Ну, незручно, так. Да.
Іде він непогано. Сидіти мені незручно в ньому. І такий хитається. Дно у цього каяка не кілівате, а плоскодонне. Того його так доволі хитає. Ну, не знаю, на любителя. Я б собі, мабуть, таки не брав. Враховуючи, мабуть, ще його ціну.
А ще мені дуже подобається, як діти тут взаємодіють і гуляють. У них тут, так би мовити, лісовий садочок або садочок біля моря. Вони тут лазять, бігають, халабуду ж зробили. Їм тут батьки пилку дали, вони щось пиляли, дали їм сокиру, вони щось рубали, їжу приносять, щось там копають. І просто на свіжому повітрі зранку до вечора і без гаджетів. Просто неймовірний досвід у цих діток. Мені дуже подобається.
Так, тепер будемо чистити і готувати нашу осьміножку. Для цього буду використовувати, для того, щоб почистити, буду використовувати ножиці. Йому треба видалити, я так подивився, очі, почистити тут в мішку кишочки. І тут у нього ще десь є зуб, яким він полює, отут, де чорна цятка. Його теж треба вирізати. І будемо його варити. Спочатку можна відварити, потім посмажити. Або можна зварити його як в супі, в бульйоні. От, зараз ще не вирішили, як точно. Коротше, спершу почистимо і будемо далі його готувати. Все, осьмінога я почистив, я вирізав йому всі внутрішні в мішку, вирізав очі і вирізав його шип з цього боку. Тепер можна відправляти його на повільний вогонь на 30 хвилин. Так, водичка наша закипає. Беремо нашого осьміножку і відправляємо варитися. Та-да-дам, та-дам, осьміножка. На 30 хвилин приблизно по рецепту. Наш осьміног уже став як рак червоний. І запах у нього теж такий, наче раків вариш. Дуже симпатично виглядає.
У нас вечірній кружок в'язання. Що це ти робиш?
Браслетик. Це Марта сама зробила, я ось зараз продовжую.
Так, тут цілий, цілий гурток відкрився макраме.
Макраме. Угу.
Всі щось в'яжуть. Дуже цікаво.
Угу. Я таке люблю.
Стільки всього цікавого тут відбувається. І динамічно так. І день минає день за днем. То те, то те, стільки, то риба, то осьминоги, то макраме, то ігри, то різні зустрічі. Туди запрошують, сюди запрошують, кудись хочеться поїхати, поплавати. Байдарки, каное, що хочеш, сапи. О, і завтра вже звідси їхати. Це неможливо пережити. <laughs> Це неймовірно. Наш дідусь піднімає парус. <laughs> Це взагалі 72 роки. Віндсерфінг. Середземка. Дідусь поплив в захід сонця.
Є?
Да.
Операція по діставанню спінінга і окулярів пройшла успішно. А ще на додачу я підстрелив рибу крилатку Lionfish. Але цього разу я її не обрізав, щоб показати, яка вона от, виглядає, як вона на поверхні. От.
Наш сусід на байдарці на своєму каяку поплив рибу рибачить. І перекинувся, коротше, і окуляри утопив, і спінінг утопив, коротше, все знайшли, все дістали. Ну і ще таку рибинку на зажарку взяв. Стільки повипливало риби, це взагалі. Групери плавають, не шугані. Там зараз можна полювати і полювати. Якраз на заході сонця і треба пірнати. Ось така от історія. Happy birthday, dear Marta. Happy birthday to you. <laughs> Отак от ми всією компанією святкуємо день народження Марти, яка весь час кудись тікає. <laughs> Все, стіл накритий, можна пригощатися.